Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як аналізувати рекламні активності конкурентів на платформі Google Ads. Отож, для початку нам необхідно перейти в Центр прозорості реклами, натискаємо. Саме так він називається в Google Ads, тобто, якщо пам'ятаєте, ми розглядали бібліотеку реклами Facebook Ads, тобто Facebook Ads Library. До речі, десь по підказці всплило, ви можете переглянути це відео, то тут він називається, цей рекламний інструмент аналізу конкурентів, Центр прозорості реклами. Так? Отож, для чого він взагалі нам потрібен? Ну, перш за все, якби основне, це переглядати рекламні активності наших конкурентів. Тобто, які вони використовують формати, тобто внутрішні канали, так, які вони використовують унікальні торгові пропозиції, які вони використовують відповідно рекламні креативи, які використовують текстові оголошення, тощо, тощо, тощо. Тобто це допоможе нам зрозуміти, можливо, якщо нам необхідна якась додаткова генерація ідей, що використовують конкуренти, то те, що не використовуємо ми. Ну і відповідно ми також можемо поглянути, в яких платформах вони рекламуються. Так, можливо, ви рекламуєтесь десь в пошуку, і у вас досить низька конверсія, а ваш конкурент, точніше, рекламується тільки в медійній мережі, і в нього конверсія набагато вища. Ви тоді зрозумієте, що, ну, напевно, вам також необхідно розвинути цей внутрішній канал трафіку. Так? Тобто це така базова річ, яка повинна бути, ну, першочергово, якщо ви бажаєте, ну, зрозуміти, що необхідно для того, щоб покращити ваші рекламні активності і максималізувати результат ваших кампаній. Так? Це просто, ну, базово проаналізувати конкурентів. Я думаю, з цим все зрозуміло. Добре, що в принципі нас зустрічає по інструментарію, що ми можемо тут налаштовувати? Отож, прозорість оголошень забезпечує надійний і відкритий інтернет-простір. Так, переглядайте активні оголошення, розміщені в Google. Це, в принципі, все зрозуміло. До речі, якщо вам цікаво подібні відео, а ще більше розвиток того, як можна налаштовувати рекламні типи оголошення, кампанії, все, що пов'язано з Google Ads та й не тільки, то обов'язково підписуйтесь на канал, тому що надалі будуть виходити досить багато різноманітного і дуже корисного контенту. Цілком більш ніж впевнений, що він вам знадобиться, тому абсолютно безкоштовно, не забувайте. Продовжуємо. Отож, по інструментарію. Перше, що ми можемо налаштувати, це час, який нас цікавить цього рекламного оголошення або конкурента. Так? Тобто, умовно кажучи, ми можемо виставити різні діапазони, можемо виставити дату початку та дату завершення вручну, можемо виставити сьогодні, вчора, останні 7 днів, останні 30 днів та будь-який час. Я зазвичай залишаю будь-який час. Так? Натискаємо ОК. Відповідно, де в нас показується рекламне оголошення. Ну, якщо Рекламодавець, тобто, ну, давайте змоделюємо ситуацію, до прикладу, щоб це було предметно. У мене є якийсь інтернет-магазин, e-com, тобто так, товарний бізнес, і я продаю там певні там, якусь побутову техніку, смартфони, так, і тому подібне. Так. І, відповідно, я рекламуюся в Україні. Тобто, очевидно, що мені потрібно переглядати конкурентів, які також рекламуються по Україні. От, якщо ж ви рекламуєтеся по інших геолокаціях, відповідно, ви вибираєте ту геолокацію, яка вам потрібна. От, я залишаю, відповідно, Україна. Ну і платформи. В принципі, для початку, для базового аналізу я завжди залишаю всі платформи, тому що мені цікаво, в яких конкурент рекламується в внутрішніх каналах. Тобто це можуть бути Google Play, якщо це додатки, реклама покупки, да, відповідно, це Google Merchant Center, торгові компанії, пошук Google та YouTube, тобто різні платформи. От, ну, я залишаю одні платформи, потім, якщо мені необхідно, я повертаюся і, до прикладу, аналізую там пошукові рекламні кампанії, якщо мені цікаво, які рекламодавець, тобто конкурент мій, використовує унікальні торгові пропозиції, можливо, якісь акційні, тощо, тощо. Тобто тут зрозуміло. По темам я зазвичай використовую усі теми, ну, політична реклама у нас не актуальна, тому не використовуємо її. Ну і найголовніше, це ми шукаємо рекламодавця за назвою або за назвою вебсайту. Ну, якщо в мене ніша є побутової техніки, я відповідно аналізую найбільших таких гігантів, які є на території України, які займаються продажем там різної побутової і не тільки техніки. Так? Ну, давайте, до прикладу, проаналізуємо Лоюа. Так? Тобто я впевнений, що тут дуже багато буде оголошень. Так, бачите, вже визначило, натискаємо. Саме я зараз аналізую по сайту, тобто не по імені, а по сайту. Так? Відповідно, бачимо, що вже тут знайшлось доволі багато оголошень. Далі у мене результати пошуку відсортовано за датою, так, відповідно за датою запуску. У мене тут стоїть усі формати, і ми можемо відсортувати, тобто зробити ще більший фільтр, це графічне, текстове та відеореклама. Поки що нам це не потрібно, я залишаю усі формати. Далі гортаємо донизу, натискаємо «Побачити більше», так, побачити рекламні оголошення. Перше, що ми спостерігаємо, що це відповідно все торгові компанії, так, ну, очевидно, тому що в e-com там, ну, більша частина використовує саме торгові рекламні оголошення, так, от, тому, ну, і відповідно, це у нас торгові рекламні кампанії. От, далі, поки тут підвантажується, я бачу, що використовують також пошукові оголошення, так, тобто по ключовим словам. От, різного формату, так. Далі я бачу, що використовується медійна мережа, так, тобто, умовно кажучи, це банерні оголошення, знову ж таки, з елементами тексту. От, далі тут, в принципі, знову медійна, медійна. Тобто дуже багато різних форматів, практично усі формати, які доступні, от, вони використовуються, да? Тобто торгові кампанії, пошукові кампанії та медійні кампанії, так. От, можливо, я припускаю, що також вони використовують Performance Max. Performance Max – це канал, який об'єднує всі ці внутрішні канали там для максималізації результату. Так, про нього ми також, до речі, поговоримо, але трішки пізніше. Тому ще одна нагода у вас є підписатись на канал і, в принципі, щоб не пропустити. Добре, давайте проаналізуємо якесь одне конкретне оголошення. Так, давайте сюди. Ну, до прикладу, давайте якесь торгове оголошення, до прикладу, смартфон Samsung. Так, натискаємо на нього. Що ми бачимо? Що рекламодавець Allo. Ми бачимо, що ця інформація доступна і може відрізнятися в залежності від країни. У нас, в принципі, в Україні тут все окей по фільтру стоїть. Востаннє це рекламне оголошення показувало 6 квітня і формат графічного оголошення. Так? Тобто, ну, графічне оголошення, але це ми розуміємо, що це торгова рекламна кампанія, бо вона саме так і виглядає. Тобто йде невелике зображення, потім йде опис, вартість, Allo і, відповідно, там оцінка від сервісу, там відгуки, опис, в принципі, ось таке от. От. А далі, до речі, ми бачимо, що у нас тут вже йдуть медійна мережа, так, тобто банерне оголошення, от, смартфони Samsung. Тобто ми розуміємо, що, скоріше за все, це не просто товарні оголошення, це, скоріше за все, Performance Max. Тобто і товарні, і медійна мережа пов'язана з кластері ось такої аудиторії, як смартфони Samsung. Так, ось ці от. Це я бачу, що це не прям конкретні ці моделі, тому що бачу, що тут є фліпи, і тут бачу, що тут є телефон ось цей, от, да, не знаю, як модель, але в принципі це зрозуміло. Добре, повертаємось, тобто переглядаємо інше оголошення його. Бачимо, що приблизна кількість оголошень 6 тисяч, ну ми вибрали, в принципі, за весь період, тому це якби зрозуміло, так? От, що буде дуже багато оголошень, плюс це дуже великий реселер не тільки техніки, а й різних товарів, тому, ну, зрозуміло, що тут дуже багато рекламних оголошень. Далі ми бачимо пошукове оголошення, відповідно, також можемо переглянути, також бачимо, коли воно показується востаннє 7 квітня, так, текстове оголошення, бачимо, що є 5 варіантів, тобто дивимося, що змінюється. Змінюються у нас, бачу, заголовки, так. Ну, це зрозуміло, це, в принципі, зараз я вам поясню, чому так. Угу. Зрозуміло. В принципі, чому заголовки змінюються? Тому що коли ми створюємо пошукові рекламні оголошення, ми вказуємо декілька типів заголовків, декілька типів описів, закликів тощо, тощо. Тобто це і плюс розширені оголошення. От, тому, в принципі, досвідчені PPC-спеціалісти чи контекстологи, як вам зручніше, використовують відповідно максималізацію цих рекламних оголошень, тобто заповнюють абсолютно все, щоб домогтись найкращого рівня якості оптимізації оголошень, ну і рівня облікового запису для того, щоб знизити середню вартість за конверсію. Це, в принципі, зрозуміло. Добре, йдемо далі і дивимося, що ще в нас тут є.
Ну, в принципі, в цілому все зрозуміло, по що ми рекламуємо. Бачимо ще медійне тут оголошення, переходимо. Так, бачимо, що це в нас тут рекламуються, зараз довантажаться ігрові персональні комп'ютери. Так, от тут, в принципі, от, так, це в нас буде медійна тільки мережа. Так, тут можна вибрати, перейти, так, і, в принципі, воно нас перенаправить вже на вибір цих, відповідно, персональних комп'ютерів. От, ну і далі, якщо ми хочемо, до речі, переглянути конкретну платформу, відповідно, ми натискаємо знов ALO.UA, відповідно, платформи нам потрібні, ну, до прикладу, тільки покупки, так, умовно кажучи, або давайте спробуємо не покупки, а YouTube відеорекламу. Так, переглянемо, чи використовує цей рекламодавець YouTube рекламу. Натискаємо. Так, бачимо, що у нас тут знов по фільтрах. Так, може так показувалось. Так. По фільтрах у нас, в принципі, давайте пишу, що з 4 вересня, давайте за останні 30 днів. Окей. Угу. Так, ось. Дивимось. Відеореклама. Так, в принципі, відеореклама вона в нас є. Хоча, скоріше за все, це в нас медійна мережа, тому що медійна мережа також охоплює відеорекламу. Давайте подивимось. Так. Угу. Все, ми можемо переглянути відеооголошення рекламодавця. Да? Тобто ми розуміємо, що це у нас формат відеореклама, але через четвертий пункт, тобто четверте оголошення, це може бути і медійна мережа, а може бути і тип Discovery, тобто можливо і таке бути. Тому не тільки в YouTube Ads, да? Але скоріше за все це YouTube, тому що просто InStream, тобто InStream – це рекламна кампанія з типом пропуску, а Discovery – це вона просто по ключовим словам може висвітлюватися в правому верхньому куті, в принципі, блоці рекламному або при пошуку відео, да, тобто головній сторінці, ось таке рекламне оголошення. От, в принципі, я думаю, що на цьому все. Думаю, що все зрозуміло. Ось тут у нас, бачите, ще шортс є. От, нічого складного тут, в принципі, немає. Тобто ви можете аналізувати будь-якого конкурента, якого ви хочете знайти по імені або по сайту, так? І переглянути типи, платформи тощо, тощо, тощо. Тобто, як вам зручніше. От, тому, в принципі, буду на цьому закінчувати. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. Надалі будуть виходити ще багато різноманітного контенту, який точно стане вам в нагоді, тому також не забувайте ввімкнути сповіщення для того, щоб ви оперативно знаходили ці відео і переглядали їх. Ну і, звісно, підписуйтесь в телеграм-спільноту, тому що там ви також можете зручно буквально по ключових словах знайти ті чи інші відео. До прикладу, вам потрібна швиденька інструкція, як додати того чи іншого користувача в Facebook Ads кабінет. Ви одразу пошук вімкнули, переглянули, скинули цю інструкцію або самі переглянули, і все якби зрозуміло. Тому також підписуйтесь. Ну і до нових зустрічей.